З...
А що, ну а що, я со своєї руки і віскі можу влити. <laughs> Чо молоко?
Це прикольно, по-багатому.
<laughs> Що молоко сразу, я не можу.
Ну, вважається, що типа це ж знак як материнства, ти там як.
Ну, <laughs> де я? Я лучше віскі буду лити.
<laughs> Матери.
Дівчата хай льють мол. Ні, ну слухай, якщо ти прийшла призивати якихось бісів, роздяглась і поливаєшся молоком, мені здається, хлопці оцінять там.
Вау! Офігенно, офігенно.
Мені здається, вони готові будуть працювати на таку жінку.
Да, я так і сделаю, до речі.
Мені кажеться, бісам така, ну, от, вообще, сама картинка, що їм навіть їсти не треба.
Клас. Да.
Вони просто слижуть з тебе молоко і скажуть:
Спасибо. Загадуй бажання.
тёлка отбита, ми будемо на неї працювати.
Загадуй бажання.
Це наш вайб.
Ні, ну це...
Ну, ідеї прикольні. Я хочу сказати, що в ритуалістиці є таке поняття, от є багато крінжових якихось речей, да, там? І чому вона працює? Коли ти робиш щось тобі нетипове, переступаєш, наприклад, через себе. Наприклад, коли ти перший раз там приносиш жертву, да? Перший раз віднімаєш життя на тому ритуалі, да? Або от у мене було таке, що, ну, я розумію це, тому що йде психологічний виброс адреналіна під час ритуалу, і це підсилює саму роботу. Тобто ти виброс енергії робиш, да? Тобто, наприклад, коли я на початку війни робив надіймозахист, я, тобто, взагалі не їм там якісь, ну, мене прям вивертає від якихось нутрощів, оцього всього, то не жарено, нічого.
Угу.
І я, коротше, сидів, я жер сире серце на ритуалі. Коротше, через рвотні позиви.
Смачно? А, не смачно.
Да, не смачно. Ну, типа, о, шановний пес.
Привіт!
От. Ну, коротше, в чому суть? Суть в тому, що якби я превозмог себе на цьому ритуалі, да? Ну, як показати, що якби свої наміри в тому, щоб захистити цю людину. І тим самим це підсилює роботу. Але тут прикол в тому, що це працює тільки раз, да?
А.
Тому що потім це вже для тебе, ну, нормально, да? Ти вже розумієш, що, ну, все. Так само, ну, в общем, якщо ти при ритуалістиці щось, от дуже часто ми бачимо просто ритуали, і в них прописані якісь крінжові речі. І люди не розуміють, чому. Ну, зачем цей крінж робить вообще, да? А насправді психологічно просто ти переступаєш через свої якісь кордони, і тим самим тобі даються певні ключі для цієї роботи. Тому що ти психологічно ростеш, превозмагаєш себе, борешся, наприклад, з якимось страхом, з огидою, з відразою. Тобто ти знімаєш з себе певні блоки, і це вкладається в твою магічну роботу.
<laughs> Та що жужжитись. А як ти вважаєш оці приколи, що, ну, мені так попадається, ну, мені завжди таке попадається, мене ж преміум TikTok, Там якась жінка, вона там відунья, піздунья, колдунья.
Угу. Угу.
От, зараз я поможу вам зняти порчу, все інше. І ти коли читаєш, ти задаєш питання, щось тут, блядь, не так. Може бути таке, що люди можуть якось перетягувати, чи навпаки робити якусь фігню, ти там собі зробив фігню, і тепер ти можеш звертатися до цієї тітки. Вона з тебе сніме. Ну, може таке бути, що в Тіктоці таке можуть виставляти?
Так, трошки. Що вона сама якби робить через це.
Ти собі, типу, робиш добре, а ти собі зробив погано, ти не знаєш про це ще. От і тепер ти прийдеш до цієї тітки, тому що вона наче шарить, вона там щось виставляла.
Так, я все одно не поняв, в чому вопрос.
Та фіг я знає, що таке ляпнула. <laughs> Ну, типа, я читала, ну, якісь там заговори, дивилася, мені було цікаво, але для мене вони якісь дивні.
Угу.
Мені навпаки здається, що це людині...
Ну, в тебе йде енергетичне відторгнення, ну, значить воно тобі не підійде.
Да, і мені все ж таки здається, що...
Ну, знову таки, гадалки, відуньї, там, всякі різні є направлення практик. Но є фактичний прикол. От всі там друг друга люблять звинувачувати в шарлатанстві, але ми маємо фактичний прикол. В них є реально люди, яким вони допомогли. Тобто, ну, я фактично це знаю.
Угу.
Незважаючи, як би ми крінжово цим не бачили цю практику, але, ну, може ми на іншому рівні, може нам не підходить, ну, ця людина, да? Ну є люди, які от вірять в цю людину, вони приходять до неї за допомогою, і вона їм, блядь, допомагає. Хоча ми бачимо це і думаємо, блядь, що це за крінж, що не, блядь, там, я не знаю, то труси на люстрі, то танці з бубном, виливка шоколадом, ну, а комусь це, ну, а прикинь, якась тьолка наблатикана там, з Дубайов, а вона виливку дубайським шоколадом робить.
Шоколадом, виливка шоколадом, до речі, бачила. Да, прикольно.
Ні, ну це ж прикольно.
Да.
<laughs> Це ж прикольно.
Це дорого буде.
Повір, вот, мало того, що дорого, а тут що працює? По-перше, чоловік, людина щось віддає, да? За те, щоб щось отримати. Вже йде психологічна зав'язка. Плюс у неї є енергетичне розположення до цієї людини. І по факту воно може дати результат.
Так що, в принципі, ворожіння на шоколаді, нормальна тема, дивіться ті ефіри, донайте.
Ну, кому як? <laughs> Кому як?
Але краще донайте на ЗСУ.
Да.
Моя любима тема, це з самого дитинства цей прикол, знаєш, що робити, якщо тебе запечатали, твоє фото запечатали у труні? Можна брати лопату і викопати вже могилу?
Ти порушуєш закон. Ні. Ну, в смысле розкапувати.
А фото там моє? Отдай фото.
Ну, в смысле розкапувати могилу.
Я кажу, отдай фото, а він каже, віддай.
Ну, не можна, тому що це порушення законодавства в будь-якій країні, я думаю.
Домовитися та. <laughs> Корупція.
Ну, домовитись, ну, можна, ну, це ж по судовому рішенню.
Ні, взагалі, ну, треба откупорювати реально труну, забирати фотку.
Ні, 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 чого? Так це класно. Та що плохого?
Не знаю, лежать з кимось так, ну.
Так, ну не ти ж лежиш, твоя фотка. Тепер у тебе є прямий канал з підземним міром. Ти така, хто там у тебе? Баба Марфа. Баба Марфа? Вона скелетом лучником. <laughs>
Нема.
Розстріляла всіх твоїх ворогів і все.
Люди бояться просто цього, знаєш, типу, от там фотку в труну покладу і все.
Ну. А що бояться? Ну і що? Ну, то клали твою фотку в труну?
Да.
Мою клали. Ну, смотри, вообще уши растут.
Ми теж декілька разів.
<laughs> Молодеем, молодеем, красивеем.
Грудь виросла капець, якась баба Марфа мені зачем це зробила ти?
Ну, по-моєму, одні плюси. Я вижу фактично тільки плюси.
Ну, ні, а можна реально нашкодити, якщо покласти фотку в труну? От я завжди про це думала.
Як ти про це узнав? І зачем? Зачем? Ти ж знала про це? Тобі ж про це прям сказали, да?
Ну, це було і з моєю мамою, і зі мною. Ну, я про цю ситуацію дізналася.
Ну як ти про це узнала?
В смислі?
Ну, як до тебе дійшла ця інформація?
Ну, про себе я дізналася через одну жінку. Ну, до речі, дуже прикольна така у нас в Дніпрі, але чогось вона зі мною контакти обірвала.
Угу.
Я потім тобі розкажу.
Угу.
Не, ну.
І що?
От. <laughs> Ну, це я не розказувала, це типу там субтитри, чи як воно називається.
Угу.
Ну, і вона сказала, що да, є такий момент. А от мама моя енергетично це почула, тому що там був збіг обставин дуже прикольний.
Угу. Угу.
Ну, і вона, до речі, до когось все ж таки їздила, я пам'ятаю цей прикол, і неодноразово.
А, ну тобто ти це взнала в якихось інших практиків на діагностиці. Фактично людина, яка це зробила, тобі не донесла цю інформацію. Правильно?
Ну да, давай скажемо так.
А, ну тобто тут людина прямо хотіла тобі магічно зашкодити без психологічного впливу. Цікаво. Хорошо. Ну, знову таки, будь-яке направлення енергії ми можемо собі переводити в плюс. Да, ну ти ж жива, ти ж з цим впоралась, ти з цим живеш. Ну, якби я теж вон живу.
З бабою Марфою.
Да. Ну, якби тут вопрос в тому, що ми вже з цим робимо і як ми з цим далі живемо, справляємося. Тому що, ну, знову таки,
Коротше, все нормально. Можете класти фотки в труну, можете хоч труси чиїсь в труну. Все нормально, з вами хтось просто ще буде. Поспілкуєтесь, познайомитесь. <laughs>
тут вопрос в нашій внутрішній силі і в тому, що такі речі можуть тебе як зламати, так зробити сильнішим в будь-якому разі, які завгодно. Ну, і знову таки, ну, ти про це знаєш, ти з цим живеш, ну, дальше. Ну, тепер, якщо ще раз таке произойде, якби тобі вже це принесе щось настільки вагоме, як в перший раз.
Кладіть, коротше.
Да, ну от, я до цього і кажу, да, тобто ми можемо тренувати і своє тіло, і свою волю, і свої, якби, магічні, да, здібності. А яким чином? Таким самим чином теж, ну, тому що це по факту ти перетравила на собі піздець який деструктив, да? Тобто ти собі Перетравила отвод, блядь, на смерть, по факту, да? Ну, і що? Які мінуси? Одні плюси.
Ну да.
Понятне діло, що ну, не хотілося б таке перетравлювати, і це все піздець, і не надо такого, конечно, людям желать.
Да.
Но по факту ми можемо з цим всім впоратись і без відьом, і без практиків, і без нічого. І вопрос в тому, що потім, коли ми з цим стикаємось знову, ну якби, ну що, як вітер в полі.
У мене там